Жила була дівчинка Яринка. Зазвичай вона була весела і усміхнена. Але іноді, о, іноді на неї налазили сердитики. Ви знаєте, що це таке? Ні? А я вам розповім. Сердитики тут такі маленькі кумедні створіння, вони мають червоні носи, розкуйовджене волосся і завжди носять на спині мішечок із буркотінням. Коли хтось починає вередувати, сердитики тихенько вилазять із потайної шпаринки в кімнаті і починають своє шоу. Одного ранку Яринка не захотіла вставати з ліжечка. Мама лагідно каже: «Доню, час прокидатися, сніданок вже чекає». А Яринка відповідає: «Не хочу і взагалі, чому вівсянка, а не млинці?» Тут із шафи виповз перший сердитик. Він гикнув, поліз на підвіконня і почав надувати щоки, ніби мав от-от вибухнути. А за ним другий з мішком буркотіння. Він висипав його просто Яринці в вуха. Ну й справді, чому вівсянка? Брррр! Яринка навіть не помітила, як у кімнаті стало їх аж п'ятеро. Один гримав дверцятами шафи, другий перекочував яблука по підлозі, третій ховав мамин тапок. «Гей, чий це тапок?» – запитав третій. «Не твій, але тепер наш», – хихикнув четвертий. «А давайте сховаємо його під ліжко», – запропонував п'ятий. «Ні, краще у каструлю», – закричали всі разом і розреготалися. Мама зітхнула. «Яринко, обережно, ці сердитики зовсім розгулялися». Але Яринка все ще сердилася. Їй здавалося, що мама несправедлива, бо не дала млинців, а приготувала вівсянку. Вона хотіла показати мамі, що дуже ображена, і навіть вирішила не розмовляти з нею. Та виявилось навпаки. Сердитики з кожною хвилиною ставали гучніші і нахабніші. «Гей, ти сидиш на моєму плечі», – буркнув перший сердитик. «А ти на моєму вусі», – огризнувся другий. «А я тут взагалі головний», – закричав третій. «Ні я», – перебив його четвертий, і вони почали борсатись прямо у Яринки у волосі. І тут мама сказала: «Я знаю один секрет. Сердитики не люблять сміху. Варто лише трішечки посміятись, і вони тікають». Яринка спершу злегка насупила брови і дивилась на маму з недовірою. Але мама почала кривлятись, розповідати безглузді жарти про кішку, яка вміє кататись на велосипеді, і про курку в сонячних окулярах.
Ха-ха-ха, це ж треба курка в окулярах, захихотів один сердитик. Тихо, ми ж не можемо сміятись, бо зникнемо, прошепотів інший. Та я вже не можу, це надто смішно, ха-ха-ха. І він упав на підлогу, качаючись від реготу. Яринка не витримала і сама розсміялася. Сердитики затулили вуха, почали чхати від сміху і пух, зникли, залишивши по собі тільки кілька розкуйовджених пір'їнок. О, здивувалась Яринка, то вони справді втекли. Так, усміхнулась мама, бо сердишся, то ти їх годуєш, а смієшся, вони голодні і тікають. Відтоді, щойно Яринка відчувала, що десь поруч підкрадаються сердитики, вона починала сміятися. І мама вже могла готувати вівсянку без концерту від капосних створінь. Сердитися і вередувати – це наче запрошувати сердитиків у свій дім. Краще прогнати їх сміхом і добрим словом.